Відкрию вам один із секретів ефективності Стіва Джобса. Як ви думаєте, чому у вашій пам'яті і уяві Стів Джобс виникає в чорній кофті і світлих джинсах? Ставте лайк, якщо це дійсно так. Відповідь проста – це час. Ніхто з вчених до сих пір не може сказати точно, що таке час, але ми з впевненістю можемо сказати, що час – це найдорожче, що у нас є. Час взагалі можна поділити на три категорії. Перша категорія – це на обслуговування свого тіла. Шопінг, одяг, зависання в соцмережах, словом, це час, який ми викидаємо на звалище історії. Другий – це час для вирішення невідкладних справ. Ну, якщо там, наприклад, заболів зуб, то треба поїхати і його обов'язково полікувати. Чи будь-яка інша причина зі здоров'ям, те, що потребує негайного нашого втручання. І третій час вкладений в досягнення своєї надцілі, своєї мети. Це самий ефективний час. Стів Джобс якось задумався, навіщо йому витрачати свій дорогоцінний час на роздуми, що йому вдягнути наступного разу. Він просто закупився цілою купою чорних блузок, світлих джинсів, кросівками, все однакове. Але це дозволило йому зекономити колосальну кількість часу. Від нас самих залежить, куди ми будемо інвестувати свій дорогоцінний безцінний час. Або в споживацьке болото, яке от бездонне і пожирає наше життя, або в щастя, велич і слід в історії. А що ви скажете з цього приводу?